Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами напишемо діагностувальну роботу з української мови «Списування». Ваше завдання сьогодні показати, як ви вмієте гарно писати і грамотно списувати. Пам'ятайте, завжди за потреби відео можна поставити на паузу. Підготуйте, будь ласка, тоненький зошит в похилу лінію. Розгорніть його. Посередині верхнього робочого рядочка ми пишемо слово «списування». Слово «списування» має секретик, дві літери «Н». На наступному робочому рядку напишіть заголовок тексту «Дарунки лісу». Слово «дарунки» пишемо з великої літери. Після заголовка крапку не ставимо. На початку наступного рядка ставимо вказівний пальчик вільної руки, за пальчиком ставимо крапку. Тут і будемо починати писати. Нагадую, що такий відступ називається абзац. Сьогодні наш текст матиме 3 абзаци. Починаємо опрацьовувати текст. Візьміть, будь ласка, підручник для позакласного читання для другого класу. Розгорніть його на сторінці 27. Знайдіть текст «Дарунки лісу» Алли Волкової та уважно прослухайте його. Дарунки лісу. Осінній ліс приваблює не лише красою, а й своїми дарунками. Чого тут тільки не знайдеш восени? Справжня комора природи. Під ніжними променями сонечка блищить чорна бузина, розчервонілися соковиті плоди барбарису, калини, шипшини. Синьо-сизі ягідки глоду на початку осені дуже терпкі. Далі текст списувати не будемо. Прочитайте, будь ласка, текст самостійно.
Давайте разом дамо відповіді на питання. Що таке бузина? Це чорні ягідки. А плоди барбарису мають такий вигляд. А наша калина красуня, а шипшина вітамінна. А як виглядають синьо-сизі ягідки глоду? Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Один із сортів осінньої ягоди. Наступні запитання по тексту. Скажіть, будь ласка, чим приваблює нас осінній ліс? Так, не лише красою, а й своїми дарунками. Коли ми шукаємо плоди? Так, восени. Чим є природа? Справжньою коморою, тобто сховищем для зберігання плодів. Що блищить під променями сонця? Чорна бузина, соковиті плоди барбарису, калини, шипшини. Які ягідки дуже терпкі? Синьо-сизі ягідки глоду. Зверніть, будь ласка, увагу на розділові знаки в цьому тексті. Це коми помаранчевим кольором виділені, знак оклику блакитним кольором та три крапочки. Пам'ятаємо, що перше слово в реченні ми пишемо з великої літери, а в кінці речення ставимо крапку. Зверніть, будь ласка, на незнайомі слова у нашому тексті. Це восени. Пишемо разом. Розчервонілися. Велике слово, будьте уважними під час списування. Слово синьо-сизі пишемо через дефіс. Переходимо до списування. Діти, будьте дуже уважними. Я бажаю вам успіхів!